Вітаю, вельми шановні криптоентузіасти! Сьогодні говоримо про ситуацію на ринку в цілому. Не тільки по біткоїну, не тільки по цінам, а про глобальну, про всю криптовалюту. Справа в тому, що я активно веду цей проект трошки більше, ніж рік, і можу зробити певні висновки. Станом на зараз. Я намагався робити все в досить стабільному, активному ключі, публікувати в Телеграм регулярно, сформував команду і за графіком постив актуальні проєкти. Намагалися шукати способи заробітку всьому, що виходило, в додатках, в гаманцях, в івентах, в глімах, на Galaxy, Zelly, але я стикнувся з певною проблемою. На жаль, більша частина цих активностей не приносить дохід. Справа в тому, що виграти в цьому всьому досить мізерні, і навіть якщо ми виберемо якісь ретродропи, мультиаккаунти і намагатимемось робити це глобально, все одно часозатрати далеко не завжди покривають ці витрати. З того, що я бачив, наприклад, люди, які отримали дроп Арбітруму або які отримали дроп Сюї, йшли до цього місяцями. Я хочу сказати, що нагорода, яку люди отримують, декілька тисяч доларів, це хороші гроші. І я не можу сказати, що заробити в криптовалюті цю суму досить просто, особливо без інвестицій. Ні, не просто. Але з урахуванням часу, який був витрачений на цю нагороду, важко зрозуміти, чи взагалі воно того варте. Наприклад, Сюї роздавали свій дроп відносно тих людей, які були долучені в їх Discord заздалегідь. Це дуже простий параметр, але нам про це не повідомили. І ми дуже багато активностей робили місяцями. Тож, умовно, ті, хто отримав півтори тисячі, дві тисячі доларів навіть з нагороди з цього дропу, просто порахуйте, якщо ви чотири місяці виконували активності, звичайно, ви не робили це кожного дня, але ви робили це регулярно, слідкували за проєктом, то виходить, що ви вже отримали не дві тисячі доларів з дропу, а по п'ятсот доларів на місяць. І це тільки шанс. Але тут ми хоча б маємо якусь вагому суму, якусь нагороду в результаті. Хоча, звичайно, не для всіх. Давайте подивимося на Свет, який був досить активний. Люди дуже багато часу на нього витратили, ходили, активнічали. Але навіть ті, хто максимально активно приймав участь, отримали ну якісь мізерні кошти. Там тридцять, сорок, п'ятдесят доларів. Я отримав, здається, шість. І справа не в тому, що це якісь великі часозатрати. Ні, ми просто слідкували за цим проєктом до фіга часу, дуже багато. А в результаті отримали тридцять баксів. І якщо взяти, розділити це на цей період, це того не варто. Те ж саме стосується з більшістю проєктів, що зараз виходить. Є прикольні речі, як то івенти від Наприклад, коли на Bybit ви поповнюєте рахунок, робите якусь операцію, витрачаєте на комісію там три-п'ять доларів, а потім отримуєте нагороду в тридцять-сорок доларів. Це круто, це зручно, але ви не можете робити це регулярно, ви ж залежні від біржі. Плюс ви не можете комфортно з цим працювати, тому що біржа не показує, чи підходите ви для умов, чи ні, скільки ще місць залишилось, взагалі мало деталей в цих всіх івентах. Просто, ну, типу, пощастить, не пощастить. Іноді я просто забуваю час, іноді не поставив будильник. Це абсолютно незручно і не можна з цим працювати постійно. Так, я буду давати ці івенти, так, хтось приймає в них участь, але це настільки незручно і настільки некомфортно з цим працювати, що, очевидно, треба рухатись далі. Якщо ми візьмемо Galaxy і Zelly, на Zelly взагалі в більшості випадків не написано, які є нагороди і що для них треба зробити. А там, де написано, треба бути в топі, ну тобто місяцями, знову ж таки, виконувати щоденні активності. У випадку з Zelly ми мінтимо ці ен еф ті-шки з розрахунку на дроп, але десь треба заповнити форму, десь не треба заповнити форму. І ти кожного разу такий, я все зробив, я не все, десь в Діскорді щось треба підв'язувати. От по SuiSwap у нас була активність, ми там проводили активності, збирали поінти, Zelly, Discord, заповнювали в окрему форму, але, наскільки я знаю, дроп не роздали дотепер. І ти абсолютно не розумієш, коли, як, в яких умовах. І головне, яка буде нагорода. Тому що у мене в SuiSwap, здається, сімсот поінтів було, а я бачив людину, у якої тридцять тисяч поінтів. Очевидно, що ні про які там долари мова не йде. Ну, тобто, умовно, я отримую сім триста, мало ймовірно. Напевно, він тридцять, а я сімдесят центів. Тобто, очевидно, що ніхто не буде віддавати тисячі доларів випадковим людям. І виходить так, що ви можете отримати тільки більш-менш осязаємі кошти, тільки якщо витрачаєте місяці, і в порахунку на місяць це абсолютно того не варто. І це насправді проблема. То що ми будемо з цим робити? Справа в тому, що я зараз переформульовую цей проєкт, і ми будемо старатися шукати якісь більш глобальні і концептуальні речі. А саме я буду пробувати працювати з торгами, з івентами, з лот-трейдом і з е, біржами, які пропонують нагороди за торгівлю. Я розумію, що якщо я буду менше приділяти акцент лоу-банкам, тобто людей взагалі без грошей, то це відсіє певну аудиторію і може бути нецікаво. Але погодьтеся, ні мені, ні вам не прикольно витрачати години, дні, тижні на проєкти, які в результаті нічого не принесуть. Я постійно бачу ситуацію, коли немає що давати в пабліку, в каналу, і люди дають е, проєкти в стилі «робимо активність з розрахунком на можливий дроп».
Але вона навіть не підтверджена. Тобто ви пропонуєте витратити декілька годин людям часу на те, що взагалі не факт, що принесе нагороди. Всі ці ретродропи, звичайно, круто. І насправді Сей і Venom я продовжую, певно, промовити і про це говорити, тому що у них зроблено більш-менш прикольно. Venom особливо там технічно дуже круто організовано. <laughs> Я не знаю, нам дадуть за це якісь нагороди чи ні, але там хоча б зрозуміло, що ви пройшли те, що просить система. Там є квести, ви їх виконуєте. Але я буду старатися, по-перше, обмежувати все це, тому що, знову ж, буде як Сюї, ми постійно постили активності, там передавайте, те юзайте, потім вони обнуляють цей тестнет, потім ми все це заново робимо, а потім треба просто було долучитись до якоїсь дати в Discord. Справа в тому, що я був долучений в той Discord, але вийшов, бо в мене не вистачало Discord-панелей. І я думав, що це не критично, але виявилось, що моя активність як користувача напряму пов'язана, коли я зайшов просто в їх Discord. Ви вважаєте, що це чесно? Я впевнений, що ви так не вважаєте. В результаті концепт в тому, що зараз всі ці активності, додатки, які вимагають постійного залучення, як і той самий кайф, наприклад, скоріш за все, якщо і принесуть нам кошти, то кілька доларів. І це абсурдно і нецікаво. І мені здається, що є сенс рухатися в тому, щоб зменшувати кількість контенту, але бути якось більш-менш впевненим, що там є хоча б якісь шанси. Мені здається, навіть гліми більш доцільні і раціональні, ніж всі ці псевдо-ретродропи. Тобто, якщо компанія не каже, за цю активність вам дадуть дроп, немає сенсу цим займатися. Ну правда, немає. Тому що, якщо ви витратите сто годин на сто ретродропів і один вистрілить, то це дасть вам якісь вагомі кошти, наприклад, декілька тисяч доларів. Але нагадую, ви до цього витратили півроку на це. І вам треба весь час за це щось жити, якось, ну, типу, рухатись. Ви не можете постійно впусту витрачати цей час. Тому я буду шукати варіанти, як все-таки оптимізувати все це. І як пробувати і своїй аудиторії, і самому собі знаходити речі, проєкти, які дійсно приносять якісь кошти. Ось банальний приклад. Я буду працювати зі своєю аудиторією з платформою Lot.Trade. По-перше, вона українська, що мені приємно, а по-друге, що вона спонукає торгувати. Тобто, навіть якщо ми погано торгуємо, а я далеко не експерт, у мене там є певні успіхи останній час, але далеко не ті, в яких можна бути впевнений. І там ви отримаєте нагороду за об'єм, за участь. Тобто, якщо у вас не вийшло заробити на тому, що ви не торгували, так ви можете заробити на тому, просто що проявили активність. І це перше, з чим я буду працювати. Друге, це все-таки івенти від бірж, які наразі також дуже складні, чесно. Я виграв декілька бонусів для ф'ючерсного рахунку, але вони чомусь не дозволяли торгувати тільки ним. Я виграв двадцять баксів бонусів на ф'ючах, але вони покривали тільки комісію і не могли використовуватись для оплати втрачених коштів. Тобто, якщо моя позиція закривалась в мінус, то оці бонусні кошти не покривали цей мінус. Хоча до цього вони так працювали. Мені хочеться бути з вами чесним. Це не так просто, як здається, розбиратися з цією, цією криптою. Я читаю інші пабліки, дивлюся, як роблять інші люди, і в тому числі дивлюся, як, наприклад, вони форсять і проганяють якісь схемки, якийсь нелегал, і я цього не хочу, цього ніколи не буде на каналі. От, наприклад, ситуація з Зеном. Там була якась технічна помилка, люди шукали дропів, і тепер у цих дропів, або у них, власне, великі проблеми. У них тисячі доларів боргу, і в них вже шукають, типу, міжнародними інституціями, тому що це солідна компанія, і вона всіх знайде, можете не переживати. Тому я такого на каналі не хочу. Ми будемо концентруватися на тому, як можна торгувати, як читати новини, як читати теханаліз, на що можна орієнтуватися і як оптимізувати свої доходи, які сервіси використовувати, за чим слідкувати, і іноді будемо згадувати якісь глімчики, івенти і ретродропи. Знову ж таки, як я казав, Venom особисто мені дуже імпонує, дуже цікаво. Я не впевнений, що це буде нагороди, але принаймні там зрозуміло, що ти зробив те, що тебе попросили. А не оцей прикол, як сюї ти днями ганяєш ці транзакції, а треба було долучитись вчасно в Discord. Тому я буду старатися робити більше відео, більше освітнього контенту, більше контенту про теханаліз, більше контенту про цікаві івенти, як можна заробляти, більше огляду цікавих мені проєктів і зменшити кількість постів, принаймні зменшити кількість порожніх постів. Іноді я також лутаю всі ці гелксі, але, блін, я дуже мало нагород з цього отримував. І знову ж таки, нема жодної гарантії, що там немає десь незаповненої форми або в Discord через гільдію щось підключити. Є скроли, є ікс вай ті, є маса всяких сервісів, які вимагають до вас щось підключити, щось синхронізувати і на щось розраховувати. Ну це просто нереально цим користуватися. Це просто, ну, відбиває будь-яке бажання з цим розбиратися. Я вірю, що, можливо, моїх підписників, поділіться своїм досвідом, все це виходило. Ви щось підключали, активнічали і отримали нагороди. Але я бачу, як всі ці додатки для ходіння, спання приносять мінімальні кошти, типу тридцять центів, сорок центів. Це навіть не покриває комісію ваших операцій. А всі ці активності в леєрах від ефіру, вони коштують просто дофіга. Сам ефір коштує там сім-п'ять доларів за комісію. Ці другі леєри коштують по один, два, три долари. І всі ці івенти виглядають так: можливий ретродроп, можливий ретродроп, і ви там десятки доларів витрачаєте на ті комісії, які нічого не гарантують. Не маю на увазі, ви робите операції, якісь свапи і нічого не гарантують. Зараз всі форсять, що використовуєте брідж, MetaMask, вам дадуть токени.
Нема жодної причини так вважати. І навіть якщо вам е, їх нададуть, ну типу, які це об'єми, які це кошти? Це дуже популярна платформа, але MetaMask повинен залишатися в плюсі. Якщо у вас є тисячі доларів і ви готові ганяти їх в брідж, ну ганяйте, добре. Там витрачайте якісь долари з цього. Але ну, я слабо вірю, що це прям вигідно з точки зору затрат і затрат часу. Ви тратите гроші, ви тратите час і щось, можливо, колись допустимо отримаєте. Я наразі в таких активностях не зацікавлений і буду робити ось що. Шукати торгові івенти, торгувати в цих торгових івентах, комунікувати зі своїми рефералами, і ми будемо мотивувати один одного торгувати і отримувати нагороди. Тобто, умовно, я запрошую рефералів, вони торгують, я їм допомагаю, ми покриваємо і комісію з цього, і витрати. І я отримую нагороду за те, що їх провів, вони отримують нагороду за, власне, гроші, які отримали або з турніру, або ще з чогось. Ми будемо комунікувати, спілкуватися, і так і буде працювати цей проєкт. Принаймні в цьому тестовому режимі. У мене вже нема сил на ці тисячі додатків, майнерів, валетів, які щось, можливо, комусь пообіцяють. Ну просто от, згадайте, як це виглядає. Ви берете телефон, переходите по лінку, скачуєте додаток, створюєте або імпортуєте туди гаманець, мінтите якусь ен еф ті-шку з розрахунком, що колись вам за це дадуть якусь нагороду. Був якийсь гаманець, чи то Movie, чи то Вум, щось таке. І там можна було майнити токени за те, що ви заходите. І можна було їх продати після дев'яти чи дванадцяти місяців з моменту цього анонсу. І там були вражаючі кошти. чотири долари людина заробила, деякі навіть сім. Але подумайте, воно того варто за стільки місяців? Мені здається, що ні. Тож давайте шукати оптимальні варіанти, які виглядають, ну, доречно, реально. Бо проєкти, які зараз виходять, вони або як фінансова піраміда, або просто сміття, або, ну, просто не заточені на те, щоб ви якось там заробили. Ну, очевидно, вони не повинні бути заточені, але вони не дають вам шансу. Добре, давайте так. І особисто я не бачу сенсу продовжувати працювати в тому ж руслі, тому що проєкт тоді невигідний. Тобто мені реально вигідніше прийняти участь в декількох івентах особисто, ніж промоутити їх і пропонувати своїй аудиторії, і допомагати аудиторії в них приймати участь. Ну і вам воно не треба, тому що воно так не працює, вам не цікаво, ви то не дивитесь, ви з тим не комунікуєте, то заскладно. Ну, типу, умовно, от останній якийсь був додаток, я такий пройти, встановити, отримати верифікацію, вам отримують токени проєкту, і, можливо, колись ви зможете їх продати.
Господи, да не одна і не дві біржі вже так було. І що вони там насипали? Ну, типу, іноді дають нормальні кошти, там десять-двадцять баксів, а іноді долар, сорок центів, якісь нікому не потрібні токени, у мене таких купа. Пишіть свої думки стосовно ситуації на ринку зараз, які проекти вбачаєте перспективними і на чому вдалося заробити найбільше. Дякую, що були тут, підписуйтесь на канал, па-па і всього вам найкращого.